Волонтери Херсонщини продовжують допомагати українським військовим, які знаходяться в Миколаївській бригаді. Цього разу, окрім амуніції та одягу, наші солдати отримали ліки і медичне обладнання. З Миколаївської області Лідія Григор'єва.
Посеред степу розмістився тренувальний табір Миколаївської військової бригади. Вже декілька місяців тут проходять військову перепідготовку чоловіки. Хто проходить строкову службу, хто прийшов добровольцем. Чимало тут і жителів нашої області. Це другий візит Херсонської знімальної групи в Миколаївську область. Саме напередодні відправки одного з батальйонів, де служать наші земляки, в зону АТО. Волонтер Іван Вінник, окрім військової амуніції, одягу, води, привіз цього разу і медичні ліки та обладнання, виконавши прохання солдат і лікарів.
До нас підійшла медична служба першого батальйону, який зараз відправляється в зону АТО, це близько 500 осіб. І вони дали нам досить вичерпний список зараз медикаментів, які їм потрібні. Це те, що є собою найбільш запитуваним зараз в зоні АТО. На жаль, в нашій українській армії з постачанням не все, певно, добре, тому що в нас просили навіть фізроствори, глюкози, найпростіші фактично медикаменти, хірургічні набори, скальпелі. Це ми все сьогодні привезли.
На жаль, в українській армії немає елементарних медичних речей.
Вообще ничего нет. У них даже йода и зеленки нет, понимаете? Привезли все, что пока мы заказали, то, чего нет в нашей армии.
Нашу знімальну групу цього разу не допустили на територію військової бригади, тож солдати з Херсонщини виїхали до одного з контрольно-пропускних пунктів бригади, адже вони так очікують на вісточки з маленької батьківщини.
Я в захваті від того, і це для мене велика шана, що я маю можливість допомагати хлопцям, які зараз йдуть на передову. Я вважаю, що це є святий обов'язок, в принципі, кожного громадянина долучитися до цієї ініціативи і допомагати нашій армії. Це треба робити, тому що в армії, на жаль, матеріальне забезпечення знаходиться на надзвичайно низькому рівні.
Сергій Каменєв має медичну освіту. В Новій Каховці працював в службі швидкої допомоги. В Миколаївській військовій бригаді стрілок, санінструктор. Пішов в українську армію добровольцем.
Сам пошел для того, чтобы помогать на передовой, выносить раненых, помогать нашим мужикам, которые защищают нашу страну.
Він у захваті від того, що привіз волонтер Іван Вінник.
Все необходимое привезли, это очень большая помощь, хирургический инструмент, тут, ну, очень много. То, что непосредственно на передовой будет помогать спасать жизни парням, потому что получить достаточно квалифицированную медицинскую помощь в короткий срок будет сложно, потому что и по 6, и по 7 часов нельзя будет выйти из окружения, а иногда и в неделю придется сидеть. А за это время можно будет что-то спасти жизнь.
Вони разом з батальйоном відправляються на передову в зону АТО, але тренувальний табір залишається, і сюди теж потрібні медикаменти.
Сюда в лагерь Нужно, значит, хлорантоин, дезоктаин, потому что антисанитария полная.
Хлопці тепло прощаються з нашою знімальною групою та волонтером Іваном Вінником, передаючи рідним лише найкращі побажання і даруючи нам надію на стабілізацію ситуації в державі та мир.